Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Роблокс. Я буду ось так ось брати і бити. Я перший раз зайшов в цей режим. Я не знаю, звісно, що тут робити потрібно. І я поки що ось так ось роблю. Ось так, ось так. Б'ю молоточком своїм. Я не знаю, що тут треба робити. Ого, мені 1000 дали аж. А чому так багато? І я можу відкрити ось це ось. Я не знаю, що я получу. Свинка. А який там шанс її вибити? 21%. Нормально це. Зараз я зроблю ось так, ось так ось. І буду ось так ось бити і вже получати по скільки? По два. Це, думаю, вже добре. Клікаємо, клікаємо. Ось так. І получив дві побіди. Це мало. І що мені випаде? 500 сили сюди. Так, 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 клікаємо. Ось так, ось так ось. Зараз відкриємо ще одне яйце. А ось це ось що таке? Зараз я подивлюсь. Мені вже ось таке ось я можу бити ним. Я по плюс 4 вже получаю. Це добре. Откриваю і собака. Понятно, ось так ось. Я тепер нажимаю, і мені дається по плюс 6. Це добре. І ось це я ось получу. Ого. Я не знаю, на які тут коди. Ого, скільки тут всього ще. Я не знаю, що тут, що це за режим. Я перший раз в нього зайшов. Це що це таке? Івент. Я не знаю, що тут. Я можу пограти 45 минут, і я получу його. Поки що буду бити колесо ось це ось. Ну і піду зараз бити ось це ось. Хтось пішов в другий мир. Ось так, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Клікаємо. Ось так. І. Да уж. Не так ось багато, но я три победы только получил, і все. Открию один, і що мені випаде? Кошка. Ну, кіт.
Даже воно лучше. Ось так, клікаємо, клікаємо, клікаємо. Тепер буду клікати ось тут, ось дуже швидко. Ось так. Чотири победы. Це як це мало. Надо щось робити. Так. Я получу подарок 2000. Я не знаю, чи це багато, чи мало. Но, наверное, що багато. Думаю, що так. Ого, скільки сили надо. Ну, поки що буду клікати. Це що таке? Це я таке що? Я його крутив? Ні. Да, ні, то есть. Я його не крутив. І плюс три пета. Ого. Я можу вдіти ще три пета? Що? Оце да, оце повезло мені. Якщо це навсегда, то це капець буде. Думаю, що навсегда. Открию ще раз. І відкрию ще раз. Все. Це капець, як мені так тільки що повезло. І ось так ось. Я тепер получаю по скільки? По плюс 12. У мене зараз буде зараз 14 тисяч. Ой, то есть 4 тисячі. Ось так ось. 8 побед. Це не прям так багато, но скількись. Так, ну це не багато, но хоч щось. Я не знаю, які тут коди можуть бути. Тропи, що вони дають? Walk speed. Я не знаю, що це. Буду поки що клікати. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Чому мені тільки 10? Ну ладно, оп. І що я получив тут? Я не знаю, що я получив. Може, щось тут ось? Я не знаю, що я получив. Наверное, якесь зелье. Так, я получив зелье. А чому мені це не дали? Оце ось. Я не знаю чому, ну ладно, буду поки що отак ось клікати. Я получив якийсь призрак.
І за скільки я получу? 22. Це нормально. Сильно. Ой. Я хотів ось сюди підійти. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Давайте діб'ємо, будь ласка, 50 підписників. І це буде вже класно для мене. Зараз, хвилинку. Я тут, я зараз усе буду доклікувати. Ось так, ось, ось так. Ой, не ось так, а ось так ось. 44 вже. Буду ось так ось клікати. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз, хвилинку. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Давайте вже діб'ємо. Давайте вже діб'ємо 50 підписчиків, бо я хочу вже, щоб у мене було 50 підписчиків. Ось так ось. Клікаємо. І мені випало. Капець, тільки обычный. Жалко. А він дає 3. Х3. Хорошо це. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. А що в нас тут ось? Клікаємо, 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 клікаємо. Так. 20. Я 16 побед получив. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Я не вспів. Ну, я получаю вже по 16 побед. Це вже хорошо, добре. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ось так ось. Надо ще клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ось так. Зараз я відкрию ось це ось яйце. А може, мені зробити rebirth? Я не знаю. Думаю, що да. Буду фармити зараз на rebirth. Клікаємо сильно, клікаємо. Фух. Було тяжко трішки. Клікаю, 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 клікаю. Ось так ось. І ще мені треба один раз виграти. І це буде вже. Я вже получу. Ось так ось. Зараз я вже зроблю. Ось так. Ось. Ось так, ось так. Буду поки що клікати. Я по 70. А що я тут візьму зараз? Ось так ось.
Зараз. Ой. Все, далі клікаю. Ось так, ось так, ось так, ось так. Клікаю. Клікаю, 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 клікаю. А що в нас тут? Я просто забув. Що треба тут робити? Я не знаю що. Які пазли. Я не знаю, це що таке. Ну, поки що буду клікати. Хочете, можете додати мене в друзі, мій нік ось Антоніо Бандерас 70. Зараз хвилиночку. Клікаємо, клікаємо, клікаємо. Ось так, ось так, ось так. Зараз хвилинку. Так, ні. Да, далі будемо клікати ось так ось. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Клікаємо, клікаємо. Надо 500 побед, щоб піти в другий мир. Це капець якийсь. Ось так, ось так, ось так. Це що це за івент? Понятно, я можу получити ось це, ось це. Я не знаю, що я можу получити, але я щось получу. Клікаю, клікаю, клікаю. Поки що клікаю. Мені хтось кинув трейд. Ось так. Я не знаю, чому він відбив, але він відбив. Жалко. Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз треба провірити свою силу. Ось так. Ось так. Клікаю, клікаю, клікаю. Ой. Клікаю, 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 клікаю. Я не вспів. Зараз ще наклікать буду. Ось так, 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 ось так. Ось. Оце вже лучше, я думаю. Ось так. Опа. Який на нього шанс? 21. Це теж. Скільки він дає? Так. Ні, ну цей більше дає. Так, і що я получу? 1000 побед? Ого.
Капець. Ну, буду поки що клікати. Зараз, хвилиночку. Ой. Ось так. Зараз. Ось. Зараз, хвилинку. Зараз. Ось так ось клікаю. Ось так. Ось так клікаю, клікаю, клікаю. Поки що клікаю. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Зараз, що це таке? Ось так, ось так, ось так. Клікаю, клікаю. Поки що клікаю. Ось так, ось так. І ще трішки мені. І я зможу зробити ось одне. Зараз. Зараз я йду, зроблю ось так ось. І скільки я зараз буду получати? По 100? Ого. Ось так. Я вже 16 тисяч б'ю. Це добре. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, чи мені грати в неї ще, чи ні. Всім пока!